Одразу три мурали з'являться в Ніжині. п'ятого серпня підведено підсумки конкурсу на кращий ескіз для муралу за адресою вулиця Гоголя, вісім. На черговому засіданні виконавчого комітету секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко наголосив, що три роботи переможці мають бути втілені у вигляді муралів.
Конкурс проходив доволі жваво. Було потужне обговорення в соцмережах даного конкурсу. І це чудово, бо громадськість приймає участь в питаннях, які стосуються міста Ніжина. Конкурс проходив у два етапи. В першому етапі приймали голосування містяни наші у соцмережах, в Телеграмі, і було проголосовано вісім тисяч двісті дев'яносто чотири людини зробило, віддало свій голос у соцмережах. Але вже за умовами конкурсу загальна кількість балів, яка була набрана, вже й дала нам переможців. На сьогоднішній день, я вважаю, конкурс був проведений фахово. Ми змогли простимулювати наших митців міста Ніжина, а це п'ятнадцять тисяч за перше місце, за друге десять тисяч, за третє п'ять тисяч отримують наші митці.
Члени конкурсної комісії висловили свої побажання до ескізів учасників конкурсу.
Потрібно звернутися до авторів, щоб вони допрацювали ці роботи, тому що жодна з цих робіт, така, яка вона є на даний час, не може бути представлена в місті. Їх потрібно удосконалити і композиційно, і кольорово. Для цього потрібно звернутися до авторів, чи готові вони на співпрацю, щоб удосконалювати кожну свою роботу.
Всі конкурсанти з першого по третє місце, які набрали найбільшу кількість голосів, є переможцями конкурсу муралів, наголосив секретар міської ради.
Умови конкурсу були повністю виконані, згідно пройшло все регламентів і умов конкурсу. І, наприклад, я вважаю, що все було проведено класно і чітко. Громадськість залучили, думку вислухали, журі засідало, є загальна кількість балів, є переможці. І от що б мені хотілося теж додати таке колегіальне рішення. Звісно, всі три роботи чудові. Да, вони, я не митець, але теж погоджуюсь, що вони потребують ще доопрацювання. Але я би пропонував от всім нам зараз таке прийняти попереднє якесь рішення, да, що всі три роботи заслуговують бути зроблені в Ніжині у вигляді муралів. І, звісно, я вважаю, що всі три перших місця – це є переможці конкурсу по муралам. Тобто там вже рахувати, в кого на двісті чи на триста голосів більше дало журі чи люди, це буде справедливе рішення і для митців, і я думаю, це підтримає і громада міста Ніжина.
Члени виконкому підтримали пропозицію секретаря та членів конкурсної комісії. І за ескізами переможців будуть створені нові арт-об'єкти, які, безумовно, прикрасять місто.